Як мені було 17, Бог уперше звернувся до мого батька. Поїду на захід сім днів. Містер Коклер! Можна з тобою? Це наче заслання якесь. Вони втрачають дитинство. Ти моя розрада, Ніколасе. Ти грішне дівчисько. Стоятимеш тут на колінах, доки свічки не вигорять. Розвідбувається. Що ж це вельми вірогідно. Нікчема. Ти цілковитий нікчема. — Ти це знаєш? Знаю. Я побачив тебе і вперше в житті світ сповнився сенсом. Заплющи очі і ти поряд. Ти в порядку? Так. Прокатати? Ти є і нема. Дівчина у світі. Виходь за мене. У всьому світі нема такого поняття, як шанс, Ніколаса. Ти маєш жити життя. Я люблю його. Щоб любов не згасла. А вона від початку має бути безмежною. А відправити це їй. Я лишусь чекати на тебе стільки, скільки буде потрібно. Ви дозволили їй вийти не задовольну. Я мушу спробувати ще раз. Пишу ці слова, щоб відчути на них твій погляд. Но все, що я хочу сказати, не вистачить і життя. Краса і загадка. Усе прекрасне у цьому світі. Чотири листи кохання. Що це ти робиш? Пишу любовну поему. Те, що ж це таке з усіма у цьому домі. Скоро у кінотеатрах.